Привіт, мене звати Нестор. Сьогодні поговоримо про дуже важливу, але не завжди очевидну тему, як наші друзі можуть впливати на наш шлях до успіху. Іноді саме ті люди, яких ми вважаємо найближчими, стають найбільшою перешкодою для досягнення наших цілей. Це не обов'язково їхня провина. Часто вони навіть не розуміють, що своїми діями або словами стримують нас. Але наше завдання – помітити це і діяти. Чому друзі впливають на наш успіх? Наше оточення формує наше мислення, наші звички і, зрештою, нашу реальність. Якщо ви а, постійно чуєте скарги, негативні коментарі чи виправдання, це стає частиною вашого світогляду. Якщо ж навпаки вас оточують амбітні, рішучі люди, це мотивує вас працювати над собою і ставати кращими. Один із ключових е, принципів саморозвитку звучить так: ви середнє арифметичне п'яти людей, з якими проводите найбільше часу. Подумайте зараз, хто ці люди у вашому житті, чи вони вас надихають, чи, можливо, їхня е, поведінка е, стримує ваш потенціал. Як розпізнати, що е, друзі стримують вас, вони не підтримують ваші ідеї? Коли ви ділитеся своїми амбіціями, у відповідь часто чуєте щось на кшталт «та навіщо це тобі?» І що сьогодні це занадто ризиковано, або сьогодні це не спрацює. Такі слова можуть знижувати вашу впевненість у собі і навіть змусити сумніватися у своїх можливостях. Вони більше зосереджені на розвагах. Наприклад, ви вирішили працювати над важливим проєктом, але друзі наполягають на тому, щоб відпочити, да, розслабитися або зустрітися як раніше. Це наче дрібниця, але якщо це повторюється постійно, ви ризикуєте зійти з обраного шляху. Вони ставлять під сумнів ваші цілі. Коли друзі починають переконувати вас, що ваші мрії нереальні або не варті зусиль, це може сильно вплинути на вашу мотивацію. Ви починаєте сумніватися, а раптом вони мають рацію. Вони не вірять у зміни. Багато людей бояться змін, тому вони підсвідомо намагаються повернути вас назад у зону комфорту, де все зрозуміло і передбачувано. Вони проявляють заздрість. На жаль, іноді близькі люди можуть заздрити вашому прогресу. Вони можуть робити це непомітно, через жарти, іронію чи навіть, навіть пасивну агресію. Що робити, якщо друзі вас стримують? Оцініть своє оточення, складіть список людей, з якими ви проводите найбільше часу, і запитайте себе, чи мотивують вони мене? Чи, можливо, їхній вплив змушує мене відчувати е, Сумніви або залишатися на місці. Встановіть межі. Ви не зобов'язані повністю розривати стосунки, але якщо друзі тягнуть вас назад, важливо навчитися говорити «ні». Наприклад, якщо вас кличуть на вечірку, а ви планували працювати над важливим проектом, оберіть себе, шукайте нове оточення. Якщо ваші друзі не поділяють ваших цінностей, знайдіть людей, які будуть на одній хвилі з вами. Це можуть бути колеги, однодумці з тематичних е, спільнот або навіть наставники, які вже досягли того, до чого прагнете ви. Будьте чесними. Якщо ваші друзі е, дійсно важливі для вас, спробуйте поговорити з ними відверто. Поясніть, чому ви хочете змін, і попросіть підтримки. Ви здивуєтесь, але іноді е, люди готові змінюватися разом із вами. Станьте прикладом. Можливо, ваш успіх надихне друзів теж працювати над собою. Пам'ятайте, зміни в собі часто стимулюють зміни в оточуючих. Чому зміни можуть викликати конфлікти? Зміни завжди лякають. Якщо ви починаєте працювати над собою, це може викликати невдоволення в оточенні. Чому? Бо це змушує людей замислюватися над власними недоліками. Їм стає некомфортно. Але важливо розуміти, якщо хтось не готовий приймати вашу трансформацію, це не ваша провина. Ви маєте право розвиватися і рухатися вперед, навіть якщо це не подобається іншим. Підсумок: ваші друзі можуть бути як вашим найбільшим джерелом підтримки, так і причиною, чому ви стоїте на місці. Головне – вчасно це зрозуміти і діяти. Пам'ятайте, ваш успіх – це ваш вибір, і тільки ви вирішуєте, з ким ділити цей шлях. Напишіть у коментарях, як ви ставитеся до цієї теми. Чи відчували ви, що ваше оточення впливає на ваші цілі? Які зміни ви плануєте зробити? Ставте лайк, якщо це відео дало вам корисну інформацію, і підписуйтесь, щоб ми продовжували разом розбирати важливі питання. Пам'ятайте, усе у ваших руках.